Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді, за вашим проханням, Т сто три. Напевно, до оновлення бонового магазину, в якому завезли двісті п'ятдесят два У, сто третій був одним із найкращих фармерів за бони. Саме фармерів за бони. За геймплей і непросту реалізацію ми поговоримо дещо згодом. І говорити там буде про що, тому що проблематика на обличчя. Але перед цим привітаємо п'ятьох переможців нашого розіграшу. З кожним я особисто зв'яжуся в особистих повідомленнях у World of Tanks і ще раз запитаюся, що вони оберуть: золото чи коробочки. Думаю, більшість захоче саме коробочки, але як мені підказав один із коментаторів під попереднім відосом, а можна ще запитатись, які саме вам імпонують. От, тому ще раз мої вітання, і якщо хтось захоче подякувати, то це діло повинно бути адресовано не мені, а тим, хто підтримує копійчиною канал на стрімах, поза ними. І це я так плавно підвів до новини про збільшення внутрішніх послідовників. І oh my goodness, тут не один адепт, а цілих два. В'єтнам Плей, Ілля Подоба, весь воткульт виражає вам подяку, і я радий бачити вас серед внутрішніх культиваторів. Займайте свої почесні місця, а ми поїхали далі. Перші курйозні моменти з'являються ще тоді, коли ви починаєте думати, а як же ж все ж таки реалізовується Т сто три і В Г, замість того, щоб вас підштовхнути в правильному руслі, вони навпаки збивають з пантелику тим, що пишуть у ролі в грі ПТСАУ снайперська. Хто, кому, куди, яка снайперська ПТСАУ? Ви що, в сосну впаялись, картошечка, прокиньтеся. У вас немає швидкості польоту для такого діла, в обох снарядів, до речі, немає. У вас немає скритності, у вас нереальні габарити. Тобто ви, до прикладу, навіть якщо не стоїте в кущах, а просто десь виїжджаєте, даєте пайку відразу, світитесь, вас відкидують, тому що ви швидко назад не здасте, а не підставити оце майже неможливо. Тому уже ось ця ідея, так би сказати, є неправильною. І реалізовувати його з кущиків не треба. Можна, я вам скажу, тому що гармата тут класна. Реально, єдина моя претензія до гармати – це швидкість польоту снарядів. Зараз можна трошки навичкою це діло підрозкачати новою, але все ж таки буде недостатньо для повного комфорту при веденні стрільби на дистанцію навіть там чотириста метрів.
До трьохсот ще можна з цим ділом миритись. А так у вас сто двадцять другий калібр, якщо я не помиляюсь, сто тридцятий калібр, я помиляюсь, ну я дурник, нічого страшного. чотириста сорок альфа страйку, перезарядка вісім і дев'ять, Д П М три тисячі. Це ПТшка, в якої повертається башта. Я вам скажу, це дуже і дуже непогано. Стабілізація тут паршива, і це ще один момент, чому на дистанції вам буде важко вести вогонь, а тобто грати як снайпер буде важко. В упорі це діло не буде особливо помічатись, та й башта тут повертається повільно, тому знову ж таки стабілізація не так буде сильно кидатись в очі, та і розкид нуль тридцять три і час зведення в один і дев'ять будуть трошки мінімалізувати дію поганої стабілізації. В цілому, в цілому, у мене претензій реально до гармати взагалі немає. І пробиття, і всього мені вистачає. Ну а далі уже йде той момент, який робить вашу реалізацію, тільки не плутай, саме реалізацію, не геймплей, дещо складним. І мова зараз йде про живучість, що саме кумедне, хпшок вам дають як універсалу, хоча роль в грі П Т снайперський. Я, я не знаю, як В Г умудряється це робити, але не суть. Взагалі, тут би було круто бачити тисячу чотириста, як в ПТшки штурмової, хоча на Т сто три я б сильно не штурмував, просто був би в ролі якоїсь, знаєте, такої, ну, не до підтримки. Можна іноді заїхати, іноді не можна. А чому не можна? Давайте ми зараз глянемо на прикладі бронювання цього мастодонта. Думаю, ти вже помітив, що корпус безнадійно картонний до такого ступеня, що вас фугасами в ен ел де зноситимуть. В оці дві мрії перфекціоніста, де по шістдесят міліметрів, також зноситимуть. Ну а вся інша фронтальна проекція easy піддаватиметься навіть танкам шостого рівня. Саме кумедне, що бортина у вас сто міліметрів, що внутрішня, що зовнішня. І це дуже круто для В Т дев'ятого рівня навіть. Але як цим користуватись, коли у вас показується сто двадцять - сто тридцять міліметровий округлий скос? Тільки Богу відомо. Коротше, корпусом ви нічого не танканете, і він дуже високий, тому його можна навіть ненароком підставити. Переходимо до башти. Тут у нас є підбашене кільце, тут двісті двадцять міліметрів. Це означає, що все ж таки з певною періодичністю ваші однокласники можуть і туди вам напихувати. Навколо маски ті ж самі двісті двадцять міліметрів, і знову ж таки деякі однокласники навіть на звичайних снарядах можуть вам сюди напихнути, але це рідкість, тому що ну це треба ще хоч якось влучити, щоб пройшло пробиття, і самі розумієте. Сама маска має двісті шістдесят, двісті сімдесят, ну а обідки навіть там по п'ятсот шістсот. Ну тобто при заряджанні преміального снаряду, давайте зарядимо все, щоки зносяться, ну і маска зноситься. Тим паче зараз вісімки мають якесь, ну, Монструозне пробиття, будемо чесними. А ще у вас є лючечок. Він невеличкий, м, да, по ньому не так часто влучають, але все ж таки влучають. Тим паче, якщо ви будете ближче під'їжджати, а я, до прикладу, граю майже на передовій, то розпихують його, дай Боже здоров'я. Коли повертаєте башту, як бачите, щоки м, втрачають приведене значення, ну і їх стає легше пробити. Коротше, на бронювання тут можна розраховувати, якщо ви тільки стоїте від башти. Але, по-перше, це дуже важко контролити, щоб не підставити оцього. А по-друге, навіть в цій самій башті є проміжки, куди вас можна пробити. І є шапочка, так сказати. Рухливість Т сто три навіть може когось здивувати, тому що ну шістдесят шість тонн, і ти такий думаєш, та блін, сорок він не пожме. Так, сорок, можливо, стабільних він і не пожме, але тридцять сім тридцять вісім без турбіни, та як нема що робити, причому по прямій, якщо буде де розігнатись, то він навіть і сорок набере і зможе і їх потримати. Да, тут є проблеми з прохідністю, вона далеко не найкраща, але й не найгірша. Так, можливо, не буде вистачати кобилок, потужності, але все ж таки до динаміки я навіть би не придирався. Він реально може от без турбіни набрати тридцять сім тридцять вісім, з турбіною він буде прям стабільно-стабільно їхати ці тридцять вісім, з можливістю поїхати навіть сорок два сорок три. Да, таке буде, реально, він непоганий в цьому плані. В плані маневрування, да, тут уже не дуже повертається машина повільно, як і в принципі башта дуже повільно повертається. Але ну що ви хотіли від ПТшки з баштою? Ну серйозно, маскування, ну я навіть не бачу сенсу розглядати, тим паче воно завжди прив'язане в нашій грі до силуету, а тут ну прям переможець із переможців, ну а огляд у нас по дефолту триста вісімдесят, тобто без оптики, без вентиляції, ви не розкачаєте це значення до максимуму, ну хоча б без вентиляції мається на увазі, а не в симбіозі. Не по на, ой, навичкам, яким навичкам? По модернізації. Друге ліве, четверте у нас також ліве до часу зведення сто відсотків, тому що я повторюся, мільярдний раз на совках розраховувати на такий параметр, як розкид, взагалі не треба, забудьтесь за нього. Тому час зведення. Ну а п'яте на ваш вибір, але мені здається, що вибір тут очевидний. Праве. Шостий рівень нам дає два модифікатори – розвідка або живучість. Обладнання у мене наступне. Це ось такий перший сет універсальний, тобто досилач комірка, загартування комірка і турбінка. Грається при такому сетові якраз то на другій ближній, першій дальній досить непогано. Хоча мені б реально хотілося, щоб тут по дефолту було тисяча чотириста і загартування ми отримували якихось там тисячу п'ятсот сорок, було б круто. Ну а другий сет мною обирається, коли я потрапляю на карти, де не потрібно часто змінювати позицію. Тобто умовні Хімки, Ерлінберг, я не знаю, там лінія Маннергейма, тому що я там по факту пропушу лише один фланг. От там я ставлю П М П, щоб башта швидше поверталась, якийсь невеличкий плюс до стабілізації, а ви можете поставити все, що вам подобається. Тобто загартування і дос я б не знімав би, ну а замість П М П хочете вентиляцію, то будь ласка, хочете поліпшений приціл, але повторюсь, на савках немає сенсу прокачувати саме розкид. Це на них не працює, ну, по крайній мірі, у мене на аккаунтові. Ну от, хочете оптику, ну ставте оптику, хоча я не знаю, навіщо вам вона потрібна. І коли я вам не говорю за експериментальне обладнання, це не означає, що його не треба ставити. Просто, якщо ви хочете, ви можете заміняти аналоги. Тобто, замість турбіни і загартування у вас цілком можливі аналоги у вигляді комплекса поліпшеної живучості і системи підвищеної рухливості. Просто, ну, ви самі по аналогії можете до цього додуматись. Там, де я на це діло натякаю, це означає, що в танка прям є проблеми з критуванням і так далі. У мене на Т сто три якось з цим ділом, ну, більш-менш, вона не критується люто. От, ну, основне ми все розібрали, погнали в live режим. Знаєте, що зачасту означає оця плюс моралька на початку боя? <laughs> Те, що моя команда зараз конкретно візьме по самі гланди разом зі мною. Ух, не подобається мені це, ух, не подобається. Так, на даній карті в такому сетапі ми будемо відігравати В Т. Ну і в принципі всім раджу. Ну таке напівпасивне В Т, само собою нікуди ми лізти не будемо. І відразу треба сказати, що чим ти слабший гравець, тим менше ти повинен під'їжджати ближче до противника. Тобто, однако зберігати дистанцію десь хоча б другу ближню, але от уже й пересікати її, це вже сугубо питання до вашого скіла. Куди фаза поїхав? Ам, ну, в принципі, да. Коли у вас один В Т йде на воду, інший В Т йде в центр. <laughs> Новорічний рандом здається дуже цікавим. М-м, прекрасно. Так, про що, про що ще треба сказати? Ми на початку говорили з вами про геймплей і реалізацію. І от якщо ми подивимося з точки зору геймплею, ця ПТшка, вона проста як білий день. Ну чесно, дивіться, є башта, нехай вона повільно повертається, але вона є, блін. У вас є Альфа Страйк чотириста сорок з хорошим пробиттям, і я вам скажу, з доволі непоганими параметрами точності і кучності. От реально, хоч це савочок, да, але тут з цим ділом нормально, все просто нормально. Будемо критинисти, так думаю. Потім у вас є кути вертикальної наводки, знову ж таки, вони далекі до ідеалу, у вас же силует високий, вони неповноцінні, тобто там не мінус сім чи не мінус вісім, але все одно вони, блін, є. Так, дали ми зараз трошечки отак швиденько цьому хлопцеві. І давай, давай, да, реально, зараз з тобою ми поміняємося, Д З Т, я пойду наверх. От, це якщо ми говоримо зараз про геймплей.
Але якщо ми поговоримо про реалізацію, тут трошечки інше, тому що цей здоровенний корпус, оцей здоровенний силует, я не встиг дати на перекаті, вони не будуть давати змогу вам досить легко реалізовуватися. Через це якраз то більшість гравців, навіть усвідомлюючи, що геймплейно це не важкий танк, а, в плані, ну, реалізації, знову ж таки, вони його не обирають, от зараз не залетіло дуже образливо, і взагалі до Д З Т там друзі їдуть. Але мені треба Т сто три спочатку збрити, щоб вона потім не заїжджала нам до борту, як лорка умовна. Д З Т і так непогано там стоїть, хоча знаєте, що значить непогано? Мені здається, вже він стоїть погано. А, там ПТшка під'їхала, окей. Я хотів падати на воду. Нормально, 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 все нормально. Так, я надіюсь просто, що лорка в спину не заїде, бо вона роздасть барабан і майже нас забере. І оце вже печально. Так, під'їжджаємо. Даємо вертуханчик, як ви бачите, вони нормально заходять. Це при тому, що башта повільно повертається, і стабілізація від повороту цієї ж самої башти у нас далека. Взагалі далека до ідеалу. Да, коли ми просто стоїмо на місці і даємо пайки, все, питань немає. Але як тільки ми ще застосовуємо з вами корпус, то вже не дуже стає приємно. Так, поїдемо наверх. ВКшку, я думаю, сімсот четвертий заберемо. А нам би з вами лорку знайти було б непогано, да? А лорік, походу, втік. Угу. Так, ну і рухаємося. Можете зараз звернути увагу на максималочку, на те, як він набирає. Доволі непогано. Як для такого мастодонту це доволі непогано. Чи може бути у них сімсот четвертий тута? Може? Може, я думаю, да, може. Взагалі може бути тута. Але його нема. Так, Лорік, ну куди ж ти тікаєш, братік? От ми розігнались, було де розігнатися, ми навіть сорок зараз жмемо. І це приємно, навіть в турбачах ви зможете, ви зможете доїжджати, ви зможете за рахунок цього, як, ну, за рахунок того, що доїжджаєте, щось там настрілювати навіть. Тим паче з вашим ДПМом при вашій то альфі. Так, вицілюємо. Да, дозводитись потрібно все ж таки, але час зведення і розкид тут нормальні. Ну, я б навіть сказав, що вони приємні. Так, і Лорік залишився, да? Залишився тільки Лорік. Ага, він поїхав сюди. Пам-пам-пам-пам-пам. Давай розміняємося, брат. Брат, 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 сестра. Хто ти? Я не знаю. Давайте фугас зарядимо. У! Фатальна помилка, але бачите, він в бортіну не пробиває нас. Коли ми тільки що тут бортіну підставляли трошки, він не пробивав. Ну, зараз я вже передовернув по ходу. Але в цілому, як ви бачили, він нас не пробив два рази в бортіну, да? Чи один раз? Два рази в бортіну. Ну це так, чесно, знаєте, на вскидончик, на знижечку. Не більше того, такі моменти будуть дуже рідко і тільки, напевно, від ЛТшок ви будете бортом щось ловити, тому що більшість гравців просто зводяться вам в корпус і накидують або по тих двох симетричних сісічках, або по скосах оцих округлих. Що у нас по результатам? дві п'ятсот сорок вісім, непогано, навіть дуже непогано, топ два по демеджу серед дев'яток. На фарм ми не дивимося, тому що працюють бусти вісім пострілів, сім влучень, шість пробиттів. Ну хорошо, ми не затримуємося, їдемо далі. Ну що знову? Ну йо-майо, охорона відміна, дайте мені кола на мінімапі. Ви розуміли, оце так Постійно, коли тільки знову нове оновлення виходить, потім до середини все устаканюється. Це феноменальна штука. <laughs> Я вже навіть трошки відвик, того що останні гайди були без цих приколів. Я навіть в рандомі сам грав без цих приколів, але ну що ти поробиш? Закидує нас до вісімок, що знову ж таки прекрасно, тому що ну тут проблем у нас якихось не буде з противниками, да? Ми усіх пробиваємо, ми нікого не танкуємо <laughs> толком. От, і їдемо ми в місто. Їдемо ми в місто. Можна звернути увагу знову ж таки на максималочку, да, що він тут згори зараз піднабере її, і ми будемо підніматися вверх, можливо, навіть швидше ренегата. От зараз чекайте, він почне підніматися, ми залишимося де. Ну, ти дурак! Ні, ну да, ну швидше такого не будемо, тому що я віджав W, щоб з ним розминутися. Але, ні, в результаті ми будемо швидше нього підніматись, тому що ну двадцять п'ять двадцять шість, двадцять п'ять двадцять шість, до тридцяти кілометрів ми навіть можемо підніматися, що доволі непогано. І треба було вам ще сказати на початкові, що навичка король бездоріжжя must have. Саме цікаве, що по середніх ґрунтах з нею будете їздити краще, чим <laughs> по важким. Ой, по твердим, по яким важким. Фу, блін. Про що я вже думаю. Так, ми бачимо сквала. Ні, не бачимо сквала. Ладно, тоді під'їжджаємо до міста і будемо вже перекати вицілювати. Так, сюди. Угу. І що тут у нас? І нічого. Ну, в тому бою ти міг реально от помітити, от реально міг помітити, як я на ньому відіграв. Я не ліз наперед, пропустив Д З Т, щоб він втанчував, да? А я виходив другим таймінгом, виходив за нього, розумієш? І отак на ній потрібно грати. Тому що якби я став там, де був Д З Т, В К з ВЗ-хою виїжджали б, давали мені по пайці, і я відходив би в ангар. Розумієте, так? І це було б реально печально. А так, ми з тобою правильно все зробили, ми грали від його хпшок, ми грали від нього і накидали. І накидали там нормально, я тобі скажу. При тому, що на направленні особливих то противників і не було. Блін, шкода, я не бачу нічого, окрім каточка. Блін, треба їхати на ікс-емку. Треба їхати на ікс-емочку. Угу, її там щось продиравлюють. Я, може, теж встигну. Отак, дали їй в бортінку на чотириста п'ятдесят два. В загальному круто буде її добрати, щоб вона мені потім на шістсот не втаскувала. Це реально буде дуже-дуже круто, але я не знаю, чи це вийде. Ага, її забирають, це хорошо. Тоді ми можемо спокійно розпилювати ось цих парубків. Так, під'їжджаємо сюди. Прям навіть от сюди під'їжджаємо.
Ла, башта повільно повертається, це факт. Це трошечки може також давати дискомфорту, але ну, до цього звикаєш, і за рахунок цього стабілізація не здається такою прям паршивою, коли ти рухаєш трошечки корпусом, тому що від повороту самої башти, ну, нарікань у мене реально немає, особливо коли ти граєш в упорі. А от уже, угу, Карі все ж таки бачить сюди, блін, серйозно, я думав, вона там стоїть на базі. От незадачка. А, ну да, вони будуть БК взривати, ну серйозно, хто б сумнівався. Хто б серйозно сум... Ну, їті же, <laughs> пасаті же. Мене арта по булкам не пробила. Оце печально. І це турбач, да? Отак от вони зробили. БК рвуть, блін, підпалюють, а мені просто-напросто нічого не залишається. Буде добре, якщо я встигну під базу під'їхати. І по карішки, і по АМХу, якщо вони не будуть зараз підставлятись, настріляти. Така можливість є за допомогою якраз то нашого ДПМу. Блін, а куди вони поїхали? Їх Йолий Палич забайтив, вони на нього поїхали. А, у нас база береться. Блін, треба, щоб хтось базу збивав. <laughs> Виходить так. Так, ну може й добре, що Йолий Палич забайтив їх. Я по спинам буду накидувати, якщо вони прям упоряться в Йолий Палича нашого. Ага, цікаво. Це мене цедашка просвітила. Ну да, тут не потрібно розраховувати на маскування, його не буде, взагалі не буде, як би ти не старався. А вони тікають. Да, вони не дадуть по собі настріляти. Оце так поворот. Хоча вон карішка щось там повертається, ми даємо вертуханчик, благо закидаємо, поїдемо за артою, а вже потім будемо виходити в карішку. Де тут ця маленька? Так от вона стоїть. Вицілюємо. Вона ще КД, я так розумію, слава Богу, альфа проходить. І шукаємо карішку. Блін. Ну де, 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 де ЦДашку? Ні, видно ЦДашку. Даємо вертуханчик, ну вертуханчик, ну це савочок, розумієте, савочок. Савочок може собі це дозволити. Було б круто дати ще по карішки самі, але я думаю, що це ми вже точно не встигнемо. Просто от сюди блайнданем по приколу. Я думаю, що не зайшло. Да, не зайшло. Ми дали тільки дві тисячі, але знову ж таки цього вистачило, щоб бути топ два. Ну, приємно грати при альфі чотириста сорок, да, і коли ти КДшка дев'ять секунд. Ну, при цьому, що є башта. п'ятдесят п'ять тисяч пофармили, але знову ж таки не дивимося. сім пострілів, п'ять влучень, п'ять пробиттів. Ну, і ластова каточка. Ну ти подиви, ця гра таки хоче змусити нас сісти на бутилку <laughs> і змусити грати нас як ПТшка снайперівська. Ну що за карта під кінець? На п'ятнадцять хвилин бій, ну йо-майо. М-да. Таке собі щастя, я вам скажу.
О, їдемо на гору. Все одно я не буду стояти на алеї. Оце ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це я залишу комусь іншому. Максимально не цікаво, реально, я вам взагалі не раджу на ній грати, як ПТшка снайперівська. По-перше, це совок, знову ж таки, те, що в мене там вертухани залітали, це вертухани. З повним зведенням вона буде мазати, причому при такій-то швидкості польоту снаряда вам ще й важко буде влучати. Вот. Ну, а в упорі, ви самі бачили, роздавати паючки немає проблем. Виїхав, трошечки вже башту повернувши до того, як виїхав, жахнув, від'їхав. І вже маєш чотириста сорок. Не знаю, чи будемо ми проходити гору, нас їде достатньо багато. От, типу, Леопард їде, ну, хоча він хоче стати в якусь дуже цікаву позицію, непотрібну. Чарік їде, Гром їде, Паттон the Tank їде. Да, ми оцих СТшок не обганяємо, але все одно ми їдемо зараз сорок два, це при тому, що іноді ми припіднімаємося вверх. Ну, зараз тридцять сім. Так, це на турбіні, але це нормально для е, такої ПТшки, такої величезної ПТшки, да, габаритної ПТшки. Слухайте, він там що, підставляється? Чого по ньому ніхто не стріляє? Ам, це дуже, це дуже цікаво. Ви подивіться, як він підставляється, тільки зараз по ньому почали шмаляти. Ну, мені його закрив гром. Ну, типу, союзники, вони завжди найкращі. Подиви, як вони там прихватують на тій горі. Ага. Кутів трохи не вистачило, але ми на розкаточки мінімальні таки жахнули його і забрали. Так, тепер ми будемо відстрілювати всіх по бортам, якщо вони будуть підставлятися, але здається мені, що після того, як тут померли у них, ну майже померли дві стежки, вони цього робити не будуть. І все ж таки кутів на борт мені не вистачає. Вже бачите, через дуже високий силует. Давайте в лючок. Ой, снаряд полетів, бачите, прямо по такій лютій параболі. Це теж такий дискомфортний момент. Саме для ПТСАУ сніпера. Угу, угу. Ну, я думаю, що вони не будуть більш так підставлятися. Але дуже хотілося, щоб умовно Т сто три вилазила, тому що в неї завжди буде корпус видно. Ну, або так, як це зробив, тільки що Type шістдесят вісім, чотириста сімдесят, прекрасно, снаряд ліг прямо йому в корпус. Домішки, якби ще оці порозвай... А, тут домішок і немає, що це я на них наговорю. Угу. Громік поїхав. Ну, слухайте, якщо Гром його забере... А, Гром забере його, да? Ми можемо з вами в теорії дати по проджеті, відразу повертаємо туди башту, але нас це не рятує, тому що, ну, ну такий корпус неможливо сховати і ніхто не буде вам стріляти в башту. Це само собою. Арта? Чи мені здалося? Ні, ні, нічого не здалося, арта. Прям бачите, чуєчка є. Ну, я за кущами стріляв, коли вже вбили п'ятдесят четверту, але все одно засвітився. Тобто, ну, маскування у вас, <laughs> ви самі розумієте, яке. У них тут ще є ес те два, боже, що з цим рандомом новорічним, я не розумію. Так, треба тайпіка добирати, щоб від двох не отримувати в борт. Блін, я надію, що Паттон танк, коли підсвітиться, він не заїде за мене. <laughs> Бо тоді мені буде дуже боляче. Слухайте, якщо ми повицілюємо Т сто три по лінійці. А?
Ні, напевно, <laughs> нічого в нас не вийде. Ну да ладно. Так, ти будеш підставлятись? Не буде. Ну, це стояло, ну все, оце вже стояло. Блін, туди не дивився, бачите, башта повертається повільно, давайте дозведусь все ж таки. Ну не повністю воно залітає. Уф! Ну от в цьому вся суть Т сто три. Тобто на ній фармити реально легко. Вона геймплейно реально не складна. От тільки реалізація все ж таки <laughs> ускладнюється ось такими габаритами. Якби вони ще були заброньовані, тобто ну вона хоч трохи була заброньована, щоб бортом можна було пограти. Окей, питань немає. Я не говорю там вже в башті щось чіпати, я не знаю, там лючок зашивати або ще щось. Якби ж то просто у нас заброньована була от оця, ну, кругленька оця форма, да? Було б непогано. От реально було б непогано, тоді від бортінки можна було десь стати, десь там якось намагатись противника розводити все ж таки. Так у нас таке не вийде зробити. І ми постійно будемо отримувати по корпусові. Угу, угу. Так, ну що, прога буде підставлятись? Ах! Блін, було б класно. Ой, відразу лампа, да? Відразу миттєво. І ми навіть щось тільки що башту танканули. Ну це дуже сильно нам пощастило. Ну шість один, як нібито вже пора в них там майже упарувати, да? Було б класно, якби наша арта працювала трохи в цю сторону, да? Вертуханчик? Вертуханчик навіть не долетів. Угу. О, про що там його роздамажують? Слухайте, якщо ми дамо йому по шишкам, коли він вийде, буде... О, Чарфутюр там поїхав. Т сто три, прикинь. А, це не той Т сто три, думав, нічого собі він тут зробив мув, переїхав аж сюди. Думаю, вау, треба допомогти, а ми не встигли. Ну, надіюсь, два п'ять сім будуть забирати, а ми прогу внизу будемо колупати. А ну, вона ж, щоб піднятись, поїде трошки, от, да, отак от. Отак от, триста сімдесят дев'ять, да, маловато, погоджусь, але ну, як є, вже як є. Там, там виїжджає Т сто три, але нам не страшно. Так, і даємо по прогі відразу, вона не встигає по нам дати, і все, і потім ми звідси будемо працювати вже по С Т два, хоча з ним перестрілюватись я щось уже не хочу. При тому, що наш леопард, ну, також дуже пасивно відігрує. Слухайте, ну, <laughs> нас тут заб'ють сто відсотків, якщо вони зараз упоряться, а їм по-хорошому треба упарувати, щоб не стріляти. Давайте відразу зарядимо преміальний снаряд, ну, щоб на вірочку дати. Угу. Хоча С Т два реально, С Т два чомусь не нагліє. Оп, забрали. Мені здається, що в мене в підбашне кільце залетіло. От настільки великий корпус, що я на розкачки даю йому пробиття, розумієте? Ну все, С Т два мене точно буде забирати. Я не знаю, чому він так пасивно грає, реально. Ой, це поганий був постріл. Ну все, йому треба тупо упарувати.
Іншого йому не залишається, ну, щоб дати якийсь там ще мінімальний damage. <laughs> Він мене не взяв, походу, в лючок, а я його взяв. А перезарядка у мене швидша. До речі, перезарядка у мене швидша. Ох, так, будеш знати. Попускаємо ес те два. Ну, можемо собі дозволити Д П М, альфа, пробиття ББшкою в триста сім дорогого варто, я вам скажу. І нормально накидаємо. В останньому бою показую її, так би сказати, супер-пупер можливості. Опа, забрали його. Ну і все, от такий у нас вийшов бій, да, останній. В принципі, показовим був перший, що вам не потрібно просто нагліти, грати другим таймінгом, пропускати частіше всього союзників. І от за рахунок цього ви будете настрілювати і правильно її реалізовувати, і легше. Але хіба хтось хоче над цим думати, що десь там не підставити корпус, що десь там не зробити те, третє, десяте, всі хочуть просто грати від альфи і так далі, тому й обирають двісті п'ятдесят два У, того що він може танканути корпусом і баштою може танканути. Тому все ж таки зараз перевага до нього, але Т сто три в правильних руках, при правильній реалізації можна от, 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 от так використовувати. Да? Дали ми три вісімсот, і це було з десятками. І ми трошки навіть пограли на голді під кінець, можливо, там треба було також прийти на ОБшки. Я б, мені здається, лючок повинен був його пробивати, але це не точно. Отакий у нас вийшов гайд. Ну а ви, як завжди, в коментарях можете залишити свою думку. Можливо, ви якраз то колись її купили, покайфували, але потім з плином часу поставили в ангарі пилитись і докупили собі об'єкта двісті п'ятдесят два У. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.